Ви його любите.
Батончики.
Шоколадка.
Батончик.
Снеки теж.
З горішками.
І чорний, і молочний, з горішками, і без.
Молочний.
Я теж. Ну добре, не в кадрі. Какао-боби стрімко ростуть у ціні. Ринок в шоці, а в Україні шоколад може здорожчати наполовину. Чи прийде кінець солодкого життя? Мене звати Ірина Доля, і це про деталі. Ми починаємо. Від початку року сировина для шоколаду стрибнула вгору в ціні понад вдвічі. Раніше тонна коштувала 4,5 тисячі доларів. Нині ж понад 9 тисяч. Подекуди перевалила і за 10 тисяч зелених. І це при тому, що торік у лютому тонну какао-бобів можна було купити за 2600 доларів. Нинішній цінник рекордний за понад 46 років. Усе через гострий дефіцит какао-бобів у Західній Африці. До цього призвів поганий врожай, спричинений несприятливою погодою і хворобами. Бракує зерен, зокрема, в Гані та Кот-д'Івуарі. Саме там зазвичай збирають більш як половину світового врожаю какао-бобів. Кондитерська індустрія на порозі неприємних змін. У березні головні африканські заводи з виробництва какао припинили або скоротили переробку, оскільки не можуть собі дозволити купувати сировину. Блумберг пише, що ситуація, ймовірно, призведе до того, що шоколад здорожчає, а плитки поменшають у розмірі. І навіть коли криза з какао-бобами мине, ціни для споживачів залишатимуться високими не один рік. Українські виробники вже зменшили розмір стандартної плитки шоколаду зі 100 грамів до 80. Про причини розповіла нам оглядачка аграрного та харчового ринку Лариса Гук.
Це не події останніх днів, це давня-давня, ну, скажімо так, багаторічна практика, якою користаються виробники. Ті самі там виробники молока чи молочних продуктів. Вже немає багатьох виробників позиції літр молока, є позиція там 870 грамів чи 900.
Що буде з нашим шоколадом? Чотири українські кондитерські компанії постійно потрапляють у топ-100 світу, експортують шоколад і займають понад 94% внутрішнього ринку. Йдеться про Міленіум, АВК, Конті та Рошен. Експерти твердять, вже влітку ціни на шоколадки можуть значно зрости.
Не знаю, чи здорожчає шоколад удвічі, але об'єктивно відсотків 50-60 – це достатньо. Ще й оптимістичний сценарій.
Українські торговельні компанії вже заявили про підвищення цін. У мережі Варус з лютого ціни на какао та шоколад зросли більш як на 10%. За даними компанії АТБ, протягом першого кварталу 2024 року плитка шоколаду здорожчала на 20% залежно від частки какао. Чим чорніший шоколад, тим вища ціна. Лариса Гук прогнозує пік ціни на осінь.
Те, що говорять самі виробники, вони прогнозують десь на осінь ціну за плитку шоколаду, я так розумію, ми говоримо про український шоколад, порядка десь 70 гривень.
Чи відмовляться ласуни від шоколаду? Українці – любителі солодкого. Середньостатистичний житель нашої країни споживає за рік до 15 кілограмів кондитерських виробів. Як зміниться ситуація після здорожчання?
Так. Гроші не шкода, да?
Ну, задоволення, шоколад – це дофамін.
Ви бачили?
Ні, буду худати.
Ну, я не дуже люблю солодке, прям щоб так.
Іноді люблю поїсти шоколад.
Думаю, буду купувати, просто що не так часто.
Якщо мені треба буде, то буду. Ціни вони ростуть, ми всі працюємо, тому я не проти, коли ціни підвищуються. Бо це логічно і це нормально.
Та ціна влаштовує.
Тобто, якщо навіть буде дорожче, все одно буде
Так.
Ну, будемо, звичайно.
Та може подарують, якщо сильно захочеться.
Ну, неприятно, але думаю, що буде.
Тобто будете купляти, незважаючи на ціну?
Ну, звичайно, солодке ж хочеться.
Насправді ж шоколадом вважається лише той продукт, вміст какао-бобів у якому не менш як 35%. Тому не виключено, що на ринку побільшає так званого шоколадного продукту.
Тенденція переходу на снеки – це сучасний тренд. Снек – це батончик, вміст шоколаду у якому менше 35%. Люди біжать на роботу, випили каву, з'їли снек. І це тенденція не лише українська, а й світова. Чи підштовхне здорожчання какао-продукту до збільшення снеків на ринку? Можливо, але тенденція була і до здорожчання.
Підіб'ємо підсумки. Здорожчання не оминути, а любителям солодкого приготувати гаманці. Це були про деталі. Щоб дізнатися більше подробиць, підписуйтеся на наш Телеграм, Інстаграм та Тікток. У мене ж все. З вами була Ірина Доля. Бувайте!